Всім привіт! А ви вирощували батат у мішках? Якщо ні, то давайте разом. Я буду вирощувати Вінницький і Пурпл. Вінницький батат один із самих поширених в Україні. Він ранній, адаптований до наших умов і має високу урожайність. Пурпл має фіолетову серединку, середньопізній і несолодкий, вважається одним із найкорисніших. Висаджую розсаду двох типів з відкритою кореневою системою і з закритою. У мене було по десять саджанців з закритою і з відкритою кореневою. Мені стільки було не потрібно, після висадки я вирішила із закритою кореневою винести в компост. Їм було вже два місяці, і ось в одному саджанці я навіть знайшла маленьку бульбочку, тому е, думаю, що такі саджанці будуть плодоносити раніше. В саджанцях з відкритою кореневою системою обірвала нижні листочки, так як поки вони стояли у воді, там уже почали проростати корінчики. Скоріш за все, ці листочки і так прив'януть, тому одразу це зробила. У мішки додавала, як завжди, доломітове борошно і попіл соняшника для того, щоб ґрунт був пухкенький. При висадці старалася корінчики поставити рівненько, щоб бульбочки, які на них утворяться, не загиналися, а теж були рівними. На дні мішка обов'язково потрібно зробити отвори для того, щоб не було застою води. І, звісно, не забуваємо поливати, тому що ґрунт у таких мішках швидше висихає. Батат із закритою кореневою системою висаджувала так само. Оскільки в мене небагато місця для вирощування батату, я вибрала саме такий спосіб, тому що у батата дуже довгі і об'ємні ліани, а коли там мені вони будуть заважати, я зможу їх перенести в якесь інше місце, або так само, якщо їм буде не подобатись на сонці або в тіні, от це все можна буде відкоригувати. Обов'язково замульчую скошеною травою для того, щоб волога не так швидко випаровувалась. Сподіваюся, що будемо мати урожай і це все не даремно. Якщо ви вже вирощували таким способом у мішках батат або просто у відкритому ґрунті, поділіться, будь ласка, якимись своїми секретами для того, щоб точно отримати хороший урожай.